Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Стратегічний аеродром Казані КПВО сьогодні не спав ні пілоти, ні техніка. Пишуть про вибухи в кількох місцях аеродрому одночасно. Пошкоджено транспортні літаки, башня диспетчера та інші важливі об'єкти аеродрому. Аеродром оточили в кілометровій зоні. ЗМІ замовчують інформацію. Пишуть місцеві жителі через телеграм-канали. Інформація перевіряється. Що ж, окупанти постійно звинувачують Україну у вибухах на аеродромах держави-агресорки. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відповів, чи справді ми атакуємо цілі на території Росії. Україна не повинна бути нескінченно жертвою. Про це в інтерв'ю Wall Street Journal заявив очільник МЗС Дмитро Кулеба. У виданні зазначили, що міністр закордонних справ відмовився обговорювати конкретні інциденти. Втім, зауважив, що не можна очікувати, що Україна буде стримуватися, поки веде екзистенціальну війну. Насамперед, ми зосереджені на завданні ударів по об'єктах на окупованих територіях України, на звільненні власної території. Але, звісно, уявлення про те, що Росія може робити в Україні все, що технічно може собі дозволити, тоді як Україна не має такого ж права, концептуально, морально та військово невірне, наголосив Кулеба. Також глава МЗС підкреслив, що Україна не повинна бути нескінченно жертвою. Ми країна, яка бореться на всіх фронтах за своє виживання, за свою територіальну цілісність, пояснив Кулеба. Найголовніше, щоб ніхто не ставився до поведінки України, якщо вона відповідає міжнародним законам ведення війни з точки зору, що Росія може робити все, що їй заманеться, тоді як Україна має дотримуватися певних червоних ліній, захищаючись, підсумував міністр закордонних справ. В той же час військовий експерт Антон Міхненко розповів, який психологічний ефект мали б поставки ракет ATACMS Україні. Міхненко наголосив, що не виключає можливість отримання Україною цих ракет. Він упевнений, що наявність такої зброї – це вже фактор стримування для Росії. Щоб збити можливість Російської Федерації, скажімо так, щоб вона розуміла ризики і загрози подальшого просування, якраз потрібно використання таких ракет, як ATACMS. Це дозволить зробити так, щоб Росія, її населення відчуло, що війна у них, на їх території, сказав він. Наявність ATACMS дозволить бити по військових цілях в глибокому тилу противника, аеродроми, бази матеріально-технічного забезпечення, бази зберігання озброєння і військової техніки. Використання ракет ATACMS дозволить нам, в тому числі, провести деокупацію Криму, поставити в будь-який момент крапку в питанні Кримського моста, дозволить мати довгу руку, щоб не дати їм завдавати ударів з Курської, Білгородської області. Просто наявність змусить Росію вже інакше думати, міркувати. Зараз вони завдають ракетних ударів в глибину по цивільній інфраструктурі, і ми зможемо у відповідь робити те ж саме, зазначив він. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.